Знайомимо вас з серією науково-популярних видань «Оксфордське коротке введення». Сьогодні розповім про одну із книг цієї серії. Це книга Томаса Дікінсона, Адама Шапіро «Наука і релігія». Видання «Наука і релігія» дуже коротке введення спочатку побачило світ англійською мовою у 2022 році. Книжечка входить до серії «Дуже коротке введення», започаткованої видавництвом Оксфордського університету в 1995 році з метою стислого й фахового ознайомлення з найрізноманітнішими аспектами духовної культури від історії та міфології стародавнього Єгипту й античної Греції до сучасних політологічних, культурологічних, фізичних, космологічних теорій. На час виходу цього українського перекладу видано вже понад 700 таких томиків. Але, здається, це далеко не межа, оскільки надто вже нагальними є такі видання, які відома агенція The Independent влучно назвала Вікіпедією для сучасного читача. Теологи називають релігію і науку двома крильми, якими підноситься людський дух у безкраї простори. Науковці – двома мапами реальності, кожна з яких є частиною великої єдиної картини матеріального духовного світу. Проте це лише ідеальні образи, а в реальності між наукою і релігією час від часу виникають конфлікти. Автори поставили собі за мету висвітлити глибинні причини цих загострень, які вони бачать у сторонньому впливі соціально-політичних, ідеологічних, культурологічних та бізнесових факторів. На підтвердження цієї тези у книзі розглядається широке коло конкретних резонансних справ від процесу інквізиції проти Галілея у XVII столітті і протестантської опозиції до теорії еволюції Дарвіна у XIX столітті, до протестів довкола будівництва 30-метрового телескопа на Гаваях та протидії вакцинації проти COVID-19 на початку ХХІ століття. Викличуть пожвавлені інтереси у читача і, власне, науково-теологічні дискусії стосовно новітніх досягнень у квантовій фізиці, космології, нейронауках, в еволюційній етиці, а також із приводу філософсько-релігійних доктрин, креаціонізму та розумного задуму. Характерною особливістю книги є те, що її автори, утримуючись від очевидної підтримки тієї чи іншої сторони конфліктів, підводять читача до самостійних оцінок.